Я Караськов Дмитро Анатолійович, працюю в хірургічному відділенні завідувачем хірургічного відділення, а також я онкопластичний хірург, мамолог. Виконую операції на молочних залозах, відновлювальні, реконструктивні операції, операції по збільшенню молочних залоз, по зменшенню об'єму, а також по лікуванню онкологічних хвороб. Якщо попередньо скарг не було, то всім дівчатам після 40 років бажано проходити мамографію щорічно, тим більше, що держава гарантує це обстеження безкоштовно по НСЗУ раз на рік. Простим та інформативним методом обстеження молочних залоз є УЗД грудей. Це можна виконувати, починаючи з 18-річного віку щорічно, якщо немає скарг. Якщо ж є скарги, то за призначенням лікаря це можна робити частіше, щопівроку тощо. Звісно, що контроль за станом свого здоров'я – це право та обов'язок кожної людини, кожної жінки. Бути уважним до себе, прислухатися до своїх